Тривала 16 годин. В Харкові нарешті ліквідували пожежу в епіцентрі станом на ранок 26 травня. Росіяни напередодні вдарили по гіпермаркету двома ракетами. Пожежу в будівельному гіпермаркеті «Епіцентр» в Харкові, в якій напередодні у суботу російські війська вдарили керованими авіабомбами, вдалося ліквідувати лише сьогодні вранці. Вона тривала понад 16 годин, повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Через удар та спровоковану ним пожежу вогонь швидко поширився на площу понад 13 тисяч квадратних метрів. Зараз на місці трагедії працюють штаб слідчого управління поліції та криміналістична лабораторії. Станом на ранок 26 травня відомо від очільника, зокрема Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, про те, що внаслідок російської нищівної атаки по цивільному об'єкту загинуло 14 людей, більше 43 отримали травми. Водночас більше 16 людей вважаються зниклими безвісти. Ми зараз бачимо, що на місці проводяться ДНК-експертизи. Наразі із загиблих вдалося ідентифікувати лише трьох людей. У 10 громадян, родичів, які вже звернулися до поліції, відібрано біологічні зразки, встановлено особи трьох загиблих. Ідентифікація тіл триває, зазначив Клименко. Він додав, що усі, хто втратив зв'язок з близькими, можуть звернутися до працівників штабу або до поліції, а родичі першої лінії повинні здати зразки ДНК, щоб прискорити процес ідентифікації. Наші співчуття усім родичам, знайомим, друзям загиблих і наші побажання якнайшвидшого одужання постраждалим внаслідок чергової російської атаки. В Інституті вивчення війни сказали, коли росіяни перестануть обстрілювати Харків. Росія атакує Харків зі свого безпечного повітряного простору. Російські обстріли Харкова високоточними бомбами свідчать про спробу країни-агресорки налякати місцевих жителів та змусити їх покинути місто. Як зазначають аналітики Інституту вивчення війни, в останні тижні окупанти атакували Харків планерними бомбами, переважно модифікованими ФАБ і КАБ з планерними модулями, які часто були оснащені системами наведення. Експерти нагадали, що літаки РФ завдають ці удари зі свого повітряного простору, не боячись ураження системами протиповітряної оборони України. Це стало можливим, оскільки країни-союзники забороняють Збройним силам України використовувати західне озброєння для ударів по військових цілях та у повітряному просторі агресора. Російські війська найімовірніше будуть продовжувати ці удари в рамках наступальної операції на півночі Харківської області доти, доки заборони Заходу не дозволять українським силам адекватно протистояти прикриттю російських військових на території РФ, переконані аналітики. Протягом суботи, 25 травня, російські окупаційні війська кілька разів обстрілювали Харків. Зокрема, росіяни вдарили по гіпермаркету мережі «Епіцентр» у Харкові авіабомбами УМПБ Д-30. Авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету Валерій Романенко заявив, що росіяни знали, куди вони б'ють, бо ті бомби мають точність близько 10 метрів. Як зауважує Романенко, від самого початку ці боєприпаси позиціонувалися як Високоточна зброя з GPS-наведенням. Вони влучають саме туди, куди їх направляли. Те, що заклали, в усякому разі з якимось відхиленням, може бути десяток метрів, не більше. Він влучає саме туди, куди його направляли. Тому якщо росіяни хотіли попасти по гіпермаркету, вони, власне, туди і направили ці координати і занесли в систему наведення цього боєприпасу, пояснив Романенко. Станом на ранок 26 травня, нагадаю, кількість загиблих внаслідок удару по епіцентру зросла у понад двічі і зараз становить 14 осіб. Реагує світ. Борель, зокрема, відреагував на удар по епіцентру в Харкові. Так само ми бачили занепокоєння і співчуття від ООН, від ЄС. Глава дипломатії Євросоюзу наголосив на необхідності Європи збільшити підтримку ППО в Україні вже в котрий раз. На цьому всі наголошують, але бачимо, що занадто повільно, на жаль, системи ППО до нас прибувають. Глава дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель в неділю 26 травня відреагував у своєму акаунті в соцмережі X на удар росіян по гіпермаркету. Епіцентр в Харкові. Посадовець засудив жахливі атаки Росії, наголосив на необхідності Європи збільшити підтримку ППО, яке потрібне для оборони, яке рятує життя, захищає українські міста. Борель додав, що усі винні у цих та інших військових злочинах росіяни будуть притягнуті до відповідальності.
Я рішуче засуджую жахливі напади Росії на місто Харків сьогодні, включно з переповненим торговельним центром, убивствами та пораненнями мирних жителів. Усі виконавці цих та інших російських військових злочинів будуть притягнуті до відповідальності. Ці систематичні російські злочини проти мирного населення та цивільної інфраструктури знову підкреслюють необхідність для Європи терміново збільшити підтримку протиповітряної оборони. Вона рятує життя та захищає українські міста.
У підмосковному Подольську пролунали вибухи і спалахнула пожежа в ніч на неділю. 26 травня в московському Подольську вгоріло і було вогник-вогник, жарко-жарко. У вогні опинився склад із продажу технічних та медичних газових балонів на Кутузовській вулиці. Ну, напевно, якась випадковість там, як всюди в них. На місце події прибули кілька підрозділів російських пожежників. Ніякої офіційної інформації поки не надавали, проте місцеві мас-медіа цитують неназваного пожежника, який сказав про пересічну пожежу. Нічого такого. Таких було кілька за кілька днів. О, так. Так вони вже не пересічні, значить, як вони у вас тенденційні стаються, та постійно щось десь палає, вибухає, спалахує, чи хтось то підриває, і працюють ті росіяни, які втомилися жити за умов путінського режиму. В свою чергу очевидці розповідали про вибухи, називаючи її бавовною, бо, нагадаю, слово «вибух» в Російській Федерації просто ж за нього можна сісти років на 58. Приблизно о 23:10 писали, перша бавовна була. Сусіди сказали, що відчули ударну хвилю. Потім сильний вогонь, зараз начебто гасять, не так горить.
Сильного запаху гарі немає, розповідала місцева жителька. Дим від такої пересічної пожежі, як ми з вами дивилися, можна було побачити здалеку. Люди кажуть, що горіла приватна територія, окрім складу з балонами, там є і інші склади виробництва та сервіси. І не виключено, що й боєприпаси, які там десь теж було припасено. Але пересічна пожежа отак навідалася на територію Підмосков'я. Переляк тим часом і в самій столиці країни-агресорки. В Москві росіяни почали встановлення антидронового захисту у вигляді сіток над об'єктами критичної інфраструктури. Ось так. Як думаєте, допоможе? Но це не точно. Мінагресія РФ тим часом знову плачеться, що їм нічого не допомагає, і скаржиться на атаки. Протягом минулої ночі вони не спали всю ніч і присікали спроби київського терористичного режиму здійснити терористичну атаку із застосуванням безпілотних літальних апаратів літакового типу об'єктами на території Російської Федерації. Їхніми черговими безславними засобами ППО буцімто було перехоплено та знищено 10 безпілотників на території Курської області та 3 безпілотники над областю Орловською. Ось так. А про інші, бачите, і мовчать. Замість ранкової кави і пробіжки настоящий Гладков, губернатор області Білгородської, скоро вже народної, знову жаліється на те, що війна логічно, відповідно до законів життя, прийшла на його територію. У нас загинули 4 мирних жителей, 18 людей отримали поранення, каже він, двоє діти, 3 відпустили на амбулаторне лікування. Обов'язково зустрінеться Гладков з лікарями, ну просто Пітер Пен. Подивлюся, каже, як іде надання допомоги, бо є тяжко поранені, 4 в реанімації. Вся необхідна допомога буде надана, а якщо що, то до самої Москви відправлять. Хоча, бачите, там теж небезпечно. Почуємо.
У нас к большому горю погибли 4 мирных жителя. Хотел высказать искреннее соболезнования всем родным и близким, хотя понимаю, что нет таких слов, которые бы смогли утешить родного человека от потери и невосполнимой потери. И память о них всегда будет вместе с нами навсегда. 18 человек получили ранения, двое из них дети, трое отпущены на амбулаторное лечение. Сегодня обязательно встречусь с врачами, посмотрю, как идет оказание помощи, потому что есть тяжелые, тяжело раненые, четверо находятся в реанимации. Вся необходимая помощь будет оказана, если нужно, будем отправлять в Москву.
Тяжело йому, бачите, легко вже і не буде. Гладков додає, що багато чув про те, що особливо після, як він каже, трагедії, то да, теракту в Крокусі в Москві, що от ось Москві надають допомогу, а нам, мешканцям Білгородської області, які постраждали, не надають. Так, бо так воно і є. Ну, говорив про це, каже Гладков, і казав, що, звісно, це не так, а що ж він ще скаже. Але якщо він це скаже, від того не значить, що ця допомога буде надаватися. Ну, Гладков каже, все по плану. Наприклад, з початку року кредитні організації, банки, які видавали кредити жителям Білгородської області, 2000 року постраждалим мешканцям змінили умови. Комусь пробачили, насамперед це ті, в кого загинули близькі, кредити були повністю анульовані. О, нічого собі допомога.
Комусь змінили умови кредитування, тому якщо є постраждалі жителі, в яких залишилися кредити, в яких змінився дохід, звертайтесь, каже, до банків. Домовленості є в індивідуальному порядку розгляду, а потім і індивідуальне ухвалення рішення щодо зниження боргового навантаження. Оце так допомога. Тепер проблем у мешканців Білгородщини не буде, але поки що вони є. На Білгородщині атаки зазнали також села Нова Таволжанка Шебекінського міського округу, саме місто Шебекіно, ну це Шойгу його бомбив, тепер, напевно, Білоусов, так і кілька сіл в Грайворонському міському окрузі. Внаслідок цього постраждали житлові будинки, енергетична інфраструктура, автомобілі. Частина села Дронівка залишилася без світла. Ну, вони ж люблять блекаути, а в нас взагалі постійні відключення світла через російські терористичні обстріли. Жителька Шебекіно була доставлена до лікарні з контузією. Білгородська область та інші регіони Російської Федерації, що знаходяться поблизу російсько-українського кордону. Нагадаю, до початку повномасштабного вторгнення зі сторони Путіна і Російської Федерації спали спокійно і не зазнавали ніяких атак Божої кари. Але тепер їм уже більше не спиться. Їх же ж ніхто до цього не нападав на них, не чіпав і не обстрілював. І країни НАТО Білгородщину не чіпали. А ще більше страждають білгородці через криворукість своїх же, як ми з вами знаємо, за підрахунками, зокрема видання The Insider, станом на 13 травня в Білгородській області вже щонайменше 39 разів, тобто майже 4 десятки, фіксувалися позаштатні схождення російських авіабоєприпасів. Вони самі себе бомблять, розумієте? 38 різних модифікацій фугасних авіаційних бомб, тобто ФАБів, та однієї ракети Х-59. Все це падало просто на них, від них же самих. Як мінімум двічі фугасні авіаційні бомби падали в самому Білгороді, і 24 травня стало відомо, що російська бойова авіація впустила на регіон ще 4 ФАБи. Ось так. В Криму прильоти і паніка, в Росії через це істерика та розгубленість. Де ППО? Вирішить щось із ППО, просто криком кричать російські блогери. В Криму знову загинули наші військові, пише телеграм-канал «Кремлівська табакерка». Увечері, нагадаю, в суботу 25 травня, нагадують і вони, називаючи нас ворогами, було завдано ракетного удару по кількох військових об'єктах на території Криму. За даними наших джерел, тобто їхніх у Генштабі РФ, є втрати. Ну та що ж, а як хотіли. Удари припали по кількох, кажуть, секретних об'єктах неподалік Євпаторії. А для нас немає ніякого секрету, бо Крим – це Україна, об'єкти там наші, ви їх монополізували, використовуєте як свої воєнні бази і аеродроми, і вишки спостереження не лише, але вам там не місце, ось тому і є втрати. Та все логічно і тут. Яким саме, жоден співрозмовник не відкриває їм таємницю, по яких об'єктах було завдано ураження, але при цьому, кажуть, є тривожний факт. На один із цих об'єктів незадовго до атаки завезли цінне, важливе для захисту Криму та ударів по нам обладнання. Ну, отак і завезли, а ми вивезли. Воно втрачено. Воно втрачено, ниють джерела кремлівської табакерки. Також повідомляють про загибель 11 російських військових окупантів. Вони продовжують закликати Міноборони і питати вже Білоусов, де ППО. Пам'ятаєте, Пригожин питав Шойгу, де боєприпаси, а тут цьому даємо нове, значить, новий питальний окрас, будуть питати Білоусов, де ППО.
Замість приховувати, кажуть, втрати і таємно ховати загиблих військових, Сергій Шойгу пішов, а практика все ще залишається. <laughs> Так нічого ж не зміниться. І корупцію ви так само і подолаєте. Ніяк, та? Будуть красти просто не сотні мільярдів, ну а може сотні мільйонів. Вирішить щось із ППО Криму. Аксьонов давно просить це зробити. Захистіть, кажуть, найважливіше для всієї Росії регіон. Так регіон не російський, регіон не ваш. І ППО не буде, його нема, воно бункери прикриває і на фронті, і Харків з нього обстрілюють з установок С-300, С-400, розумієте? Акстітесь і остановітесь, тоді все може і зупиниться. Нагадаю, в суботу, 25 травня, надвечір тимчасово окупований Крим знову зазнав дискотеки. Там прогриміла серія вибухів, ну, тому що ж уже кінець травня, наближається літній туристичний сезон, і такі в них і гості. Невідомі прильотів. Вибухи чули в Євпаторії та Севастополі, повідомляв про це телеграм-канал «Кримський вітер». В Красноперекопському районі місцеві скаржилися на два вибухи, водночас в Джанкої гуділа сирена. За словами місцевих, у Севастополі було оголошено повітряну тривогу. Російські окупанти перекривали рух по Кримському мосту. Також у Севастополі призупинили рух морського та наземного громадського транспорту. Окупанти скаржилися на ракетний удар по тимчасово окупованому півострову, а також жалілися на загрозу нальоту безпілотників. Згодом російські джерела повідомили про роботу протиповітряної оборони в районі Євпаторії та Чорноморського. Російські загарбники стверджували, що відбулося щонайменше 4 приходи ракет. Євпаторію кудись їдуть машини швидкої допомоги та пожежні, а в Уютному, де військова частина, було голосно, повідомляв «Кримський вітер». Російські моніторингові ресурси повідомили про проліт щонайменше 10 ракет, а місцеві жителі підтвердили повітряну атаку. Губернатор Севастополя, незаконний ставленик Кремля Міша Развожаєв в своєму телеграмі повідомив про ракетну небезпеку близько 10-ї вечора, а за 10 хвилин написав про відбій повітряної тривоги. Знаєте, більше про атаку на Крим цього разу вирішив нічого не писати. Між тим, в телеграм-каналі «Ніколаївський Ваньок», відомому нам, який веде боєць Сил оборони України, повідомили про вибухи мінімум 4 в районі Євпаторії, за Євпаторію. Класні ракети, правда, написав Ваньок. І додав, що антенна в районі Алушти після останньої атаки серйозно пошкоджена і використовуватися більше не буде. Навколо неї стояло кілька батарей ППО, а через виведення її з ладу окупанти почали прибирати ППО. В мережі повідомляється, що російська ППО працювала в районі села Добрушино. Там місцеві нарахували 8 вильотів. В Євпаторії після вибухів кудись помчали швидкі, пожежні, і було гучно в Уютному, як стало відомо пізніше, саме військовій частині. Було гучно, де військова частина, плакалися в соцмережах. І кажуть, що чули, чули бахи, отак тепер бахи-бабахи, буде їх ще більше.
Дещо засуетилися окупанти, але пізно. Після ударів Збройних сил України росіяни почали перекидати додаткові засоби ППО на аеродром у Джанкої. Ну, я би вже сказала, на залишки аеродрому у Джанкої, тому що лише за останній місяць там вже було близько 3 ефективних прицільних прильотів. Партизани руху АТЕШ, наші добрі друзі, показали переміщення, як бачимо, ворожої техніки у Криму. На аеродром у Джанкої, що в тимчасово окупованому Криму, російські загарбники перемістили зенітно-ракетні комплекси «Бук» для відбиття повітряних атак. Про це повідомив партизанський рух АТЕШ. За словами підпільників, такі дії окупантів пов'язані з низькою ефективністю російської системи протиповітряної оборони. Ворог не може впоратися з сучасними ракетами, якими українські воїни атакують військові об'єкти РФ на півострові. Також моніторинговий канал «Кримський вітер» повідомляє, що гелікоптер К-27 злетів з аеродрому Кача нині, курс уздовж берегової лінії на південь. К-27 – це патрульний протичовновий вертоліт. Зараз Чорноморський флот Росії використовує ці вертольоти для пошуку українських морських дронів, яких вони так бояться і не мають чим їм протидіяти, та десантних катерів. Гелікоптери базуються на аеродромі в Качі, бо Росія боїться втратити залишки Чорноморського флоту, а через свої там різні амбіції, символізм вона перебазувала його рештки до Новоросійська, але не всі. Не може, душа ж буде боліти Путіну, хоча в нього її нема. Мозок його залишки будуть, напевно, турбувати. В Ростові-на-Дону тим часом, хоч і не прилітали туди, а може щось і прилетіло, і не приїжджали морські дрони та на хвилях справедливості, але там теж непокояться путінські корита. Через несправність, напевно, теж випадкову, сухогруз «Зеленка» врізався в розводний залізничний міст через річку Дон по протоці Сіверса. Сухогрузу знесло рубку, а ось що з самим мостом поки невідомо. Ось ой, хорошо пливуть. Сподіваюсь, чому ось так відбувається? Тому що саме цей міст, і це дуже добре, що так відбувається, повідомляє нам Петро Андрющенко, частий гість наших ефірів, радник міського голови Маріуполя. Саме цей міст активно зав'язано з логістикою в Крим. Не задля цивільного перевезення, звісно, зауважує справедливо він, тому що ми знаємо, що залізницею, мостами росіяни транспортують свої боєкомплекти, боєприпаси, своє оснащення технічне, транспортують саму техніку для того, аби вбивати нас на фронті. В будь-якому випадку, каже Андрющенко, сьогодні точно без залізниці і мінус судно з торгового флоту росіян. Ось так. І радить, якщо послухати коментарі, які ми бачимо на цих відео, оскільки ми в прямому ефірі і на Ютубі теж дотримуємося лексики, як і в житті культурної, цивілізованої, але такої лексики не дотримувалися коментатори ось цих епічних відео. Там можна хіба що все запікати і поставити тисячу одну зірочку, але, власне, настрої від того ми розуміємо. Та панічні, істеричні, і розуміють, що все в них валиться, тоне і руйнується. Хтось, знаєте, в житті розходиться, як в морі кораблі, а в Росії навпаки кораблі сходяться, точніше зіштовхуються і назавжди. І отак потім на теплоході і музичка грає, і дискотека.
В Санкт-Петербурзі теплохід протаранив туристичне судно. Ось так. На Неві теплохід вдарив носовою частиною прогулянково-екскурсійний корабль. А що його плавать? Війна. Путін веде війну, нема чого розвлікатися. На Неві теплохід вдарив носовою частиною прогулянково-екскурсійний корабель. В ніч на 25 травня в російському Санкт-Петербурзі теплохід «Соларіс» протаранив прогулянкове судно «Чайка СПГ». Про це повідомила російська північно-західна транспортна прокуратура. Інцидент стався у Петербурзі під Ливарним мостом на річці Нева. Теплохід під назвою «Соларіс» вдарив носовою частиною прогулянкове екскурсійне судно «Чайка СПГ» та пробив конструкції на борту протараненого корабля. Російське відомство проінформувало, що з'ясовує причини та обставини аварії. Про постраждалих внаслідок того, що зіштовхнулися теплоходи, наразі невідомо. Санкт-Петербурзька транспортна прокуратура координує роботу водної поліції щодо встановлення всіх обставин, перевірить виконання законодавства про безпеку руху при експлуатації водного транспорту та дотримання прав пасажирів, дасть оцінку діям відповідальних осіб. За наявності підстав вживатимуться заходи прокурорського реагування, йдеться в заяві. Підтримати саміт миру у Швейцарії потужних світових гравців закликав президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні від 26 травня. Ми не хочемо, щоб так само, як ці книжки, згорів статут ООН. Сподіваюся, не хочете й ви, сказав гарант, стоячи на руїнах спаленої російськими терористами друкарні. Бо, каже Зеленський, і бачимо ми, для Росії це задоволення спалювати все навколо. Вони руйнують міста, села, розділяють народи, стирають національні кордони війною. Не можна дати тим, хто керує Росією, дозвіл зробити спалювання та руйнування нормою 21 століття.
Чи хоче Росія діалогу? Україна має найбільший у світі досвід обману з боку Росії на переговорах. Обману, який, зокрема, був прикриттям Росії для підготовки цієї війни. І саме тому потрібні глобальні зусилля. Саміт миру за участі лідерів, яких Росії не обманути. Разом зі Швейцарією ми готуємо такий саміт. 15 червня його початок. Ми маємо підтвердження участі вже більш ніж 80 держав і продовжуємо працювати з лідерами, запрошуючи на саміт. Дякую кожному, хто дійсно допомагає миру. Я звертаюсь до лідерів світу, які поки що осторонь глобальних зусиль із підготовки саміту миру, до президента Байдена, лідера Сполучених Штатів, до президента Сі, лідера Китаю. Ми не хочемо, щоб так само, як ці книжки, згорів статут ООН. Сподіваюся, не хочете й ви. Будь ласка, проявіть ваше лідерство в наближенні миру, дійсно миру, а не паузи між ударами. Зусилля світової більшості – це найкраща гарантія виконання зобов'язань. Будь ласка, підтримайте саміт миру своїм персональним лідерством та участю.
Ну, дійсно, Путін своїми заявами, які лунають більше десятка років про те, що він з дитинства хоче миру, не хоче нічого більшого, аніж заморожування війни по повній програмі її отак зафрізити, зупинити, аби відновити просто свій військово-промисловий потенціал, аби наростити силу, аби назбирати ще мобілізованих. Ну і одна із причин також, що він заграє із західними політиками. Зокрема, зараз не можна виключати того, що Путін заграє із мага-республіканцями і втомленими від війни на Заході деякими політиками. Пише про це CNN, також бачаю в цьому ось такі маніпулятивні кроки диктатора. Але ті, хто хочуть негайного припинення російсько-української війни, не замислюються над ціною потенційної перемоги РФ. Дипломатія завжди була військовим інструментом для Кремля. У 2015 році Росія вела переговори з Україною, поки її війська і проксі штурмували Дебальцеве. Однак Російська Федерація вважає переговори вартими продовження, якщо вони дозволяють їй отримати бажаний результат не військовим шляхом або паузу в бойових діях, пише аналітик CNN Нік Волш. Матеріал Reuters дозволяє тим на Заході, хто хоче бачити кінець війни, повірити в те, що Кремль може зупинити війну в її нинішньому вигляді негайно. Він може здатися новим і цікавим для деяких ключових західних фігур, наприклад, для Дональда Трампа. На думку Волша, є щонайменше три причини для того, щоб Москва знову почала говорити про перемир'я на тлі припинення смуги невдач на фронті. Які ж ці причини? Почуємо.
По-перше, Україна та союзники збирають мирний саміт у Швейцарії в червні, на який Росія запрошення не отримала. По-друге, Україна сподівається на участь Китаю, найпотужнішого союзника Росії. Тож заяви Путіна можуть бути спробою переконати Пекін не брати участі в саміті. По-третє, і це найважливіше, Путін намагається непрозоро натякнути, можливо, популістам у Європі або республіканцям МАГА у США, що існує проста угода, в рамках якої фронт, на якому ситуація для України поки складається не найкращим чином, може раптово заморозитись. Путін прагматик. Зараз він бачить момент електоральної слабкості в США та європейських державах, який він зустрів натяком на те, що, можливо, настав час для дипломатії. Можливо, він отримає певну підтримку серед тих, хто відчайдушно сподівається, що війна в Україні просто закінчиться і не замислюється над екзистенційною загрозою, яку переможна і гіпермілітаризована Москва становить для східних членів НАТО.